Вітаю вас, мої любі сонечки. Багато років тому я йшла по вулиці, відкрилось моє третє око, відкрився простір, як завжди це відбувається несподівано. І я побачила, як виглядає Всесвіт людей. Я побачила, що це отакі от горошки людей, душі, які сплять. Це такі чорні, сірі горошки, вони в різній концепції, десь сіріше, темніше, як у кого виглядають. І коли на одній вібрації люди вібрують, так, ну, там, як ми кажемо, по інтересам, так, підходять до одному на цьому етапі життя. От вони прямо тако скріплені. І у них вібрують певні думки, певні кармічні, так, обов'язки, які вони тут, певна кармічна гра, в яку вони грають. Тобто так, сонечки, виглядає Всесвіт душі, яка ще не живе серцем, яка живе в програмах, яка повністю залежна, яка спить. Такі люди, вони не мають в житті істинної радості, вони ще не виконують своє вище призначення. І, на жаль, ще поки що на землі більшість людей і їх всесвіті виглядає так обмежено, закрито, запрограмовано, люди не живуть серцем. Але зараз, слава Богу, є перехід. Цей процес почався вже конкретно з дві тисячі дванадцятого року. Я про це вже дуже багато років розказую, стільки років і розказую. І от у нас є можливість перейти у свій божественний вищий всесвіт, тому що наші вищі тіла – це і є тіла Всесвіту. Це і є тіло світло Творця, Абсолюта, Матінки Всесвіту, Божественний Дух, архангельські тіла, ангельські – це все наші тіла, богів, богинь, світла. Це все є наші істинні вічні тіла. Але поки людина не розширяє свою свідомість, ще от сидить от там і має таке замість Всесвіту своє болотце і живе в цих програмах, вона ще не може стати творцем своєї реальності, вона не може ще відчути, що вона є творець свого Всесвіту. Хоча тут і на всіх рівнях вона є творцем Всесвіту. Просто тут вона творець несвідомий, вона не усвідомлює, що вона запрограмована, вона не бачить тих, того всього, що відбувається з нею, і просто рахує себе людиною. А тут, на цьому рівні, вже душа має зв'язок з творцем, своїми вищими тілами, і вона вже творець, вона творить, вона вже живе в радості. Її всесвіт розширений, і такі самі розширені можливості цієї душі. Так от зараз відбувається перехід. Тут вже неможливо буде жити. Тут або ти йдеш в зцілення, або ти переходиш. От для цього, сонечки, є я вже стільки років як провідник, для того, щоб показати приклад переходу на новий рівень свідомості, для того, щоб ви згадали, що ви є творець своєї реальності, що тільки ви можете, змінившись всередині, змінити свою реальність, тому що ваша реальність, ваш світ є ваші. Люблю.